Про події війни говорить СтратКом. Координаційний штаб з питань поводження з полоненими повідомив про найбільший за час широкомасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Звільнено двісті тридцять українців та українок. Це захисники міста Маріуполь, острова Зміїний та оборонці, які були на заводі «Азовсталь». Серед них сто тридцять військових Збройних сил України, п'ятдесят п'ять нацгвардійців, тридцять вісім прикордонників, один поліцейський та шестеро цивільних, які були незаконно позбавлені волі. Вкотре декларуємо, що Україна прагне повернути усіх своїх громадян додому і продовжує працювати заради цього. Дякуємо тим громадянам та членам родин полонених і безвісті зниклих, які вірять у державу і плекають надію на повернення своїх героїв, заявив уповноважений Верховної Ради з питань прав людини Дмитро Лубінець. Протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та п'ятдесят вісім авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ворог втратив сімсот вісімдесят осіб особового складу, дванадцять танків, двадцять одну броньовану машину та двадцять вісім артилерійських систем.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили чотири атаки окупантів поблизу Богданівки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили тринадцять атак біля Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще дев'ятнадцять атак в районах Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати ворога поблизу Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили чотирнадцять атак.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив дев'ять безуспішних штурмових дій. Водночас Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажуючи ворога вздовж всієї лінії фронту. Надзвичайне засідання Ради Україна-НАТО через ракетний терор Росії відбудеться на рівні послів. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг скликає їх на десяте січня, про що у дописі на своїй сторінці у соцмережі X повідомив речник НАТО Ділан Уайт. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, воно буде присвячене посиленню української системи П П О. НАТО підтримало запит України на надзвичайне засідання Ради Україна-НАТО у відповідь на масовані ракетні та дронові атаки Росії. Однією з ключових тем стане посилення протиповітряної оборони України. Це важливий сигнал євроатлантичної єдності на тлі ескалації російського терору, зазначив очільник української дипломатії.
Зважаючи на останні масовані атаки Росії, Білий дім наголошує на важливості підтримки Конгресом запиту на додаткове фінансування військової допомоги України з боку США, оскільки надалі воно відсутнє. Про це на першому в цьому році брифінгу четвертого січня заявив координатор із питання стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Ви всі бачили, що Росія продовжує здійснювати безпілотні та ракетні атаки, зокрема і балістичні атаки на цілі в Україні, не тільки військові, а й цивільні цілі, і продовжує намагатися використовувати зиму як зброю, атакувати їхню інфраструктуру. Ось чому так важливо, щоб запит на додаткове фінансування з боку США, запропонований президентом, був прийнятий, заявив речник Ради нацбезпеки Білого дому. Нагадаємо, що Конгрес США до кінця дві тисячі двадцять третього року так і не схвалив додаткове фінансування для України, через що Білий дім не може оголошувати наступні пакети військової допомоги. Знову це питання буде розглядатися в Вашингтоні з наступного тижня, після того, як конгресмени повернуться з канікул. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.